Наших хлопців вчать професійно ремонтувати автомобілі. Більше шістдесяти вихованців Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола змагались, хто з них кращий слюсар, а хто водій. Конкурс для студентів щорічно проводять викладачі навчального закладу. Такі заходи дозволяють ознайомитись із матеріалом не лише теоретично, а й практично, каже завідувач відділенням професійної підготовки Любомир Чорній. Хочу навантаження.
Вони цілий рік чекають цього, тому що ми, коли починаємо е, такі заходи, вони один одному передають, що відбувається такий конкурс, і вони цілий рік до нього готуються. Тобто і ми готуємося, і вони готуються.
Окрім традиційного фігурного водіння, вихованці коледжу змагаються у стрільбі, розбиранні автомата на час та монтажу коліс. Такі навантаження потрібні й для того, щоб підготувати парубків до військової служби, запевняють організатори.
До розбирання автомата приступити! Ось сьогодні хлопчики покажуть свої практичні навички, як вони навчилися розбирати і складати автомати. Вони всі ці нормативи здали практично, оцінки отримали, продемонстрували високий рівень підготовки. А сьогодні вже на час будуть змагатися, хто із них швидше виконає цей норматив і хто переможе.
Студентам такі практичні завдання цікаві. Більшість вихованців Галицького коледжу беруть участь у змаганнях не вперше.
Інтересно подивитися на результати, чого досягла кожна група.
Як надавати першу допомогу вихованців коледжу навчали працівники та студенти Тернопільського медичного університету.